Світла нема. Ну, думаю, може видно. Пошаткувала капусту. Тут у мене кілограм. Раніше я робила це по 5 головок, це коли була сім'я велика. Ну, а зараз мені так багато не треба. А хочеться кисленької капусти. І дивіться, може в когось є кращий рецепт. Ну, от, я колись робила, Алексєєвич дуже любив, покійний чоловік, в розсолі. Ну, саме ефективна і саме смачніше це коли вона без розсолу. І оце ж кілограм у мене. Я ножем пошаткувала, не хотіла йти за шатковницею. Я трішки отак її придавлюю, не знаю, прижимаю. Може, хтось так не робить, а я роблю. От. Вона трішки пускає сік, але це ще без солі. От дивіться. Не дуже так, ну трішки. В руках навіть хрумтить. Так. Мені треба 30 грам моркви. Оце в мене є. 20 грам на кілограм, 20 грам солі. Я беру два листочки лаврових, я їх вчора помила і посушила, і трішки душистий і звичайний чорний перець. І це все, що я сюди буду додавати. Спочатку я солю, перемішую. Отак. Колись Алексєєвич захотів мені допомогти і на кілограм капусти, а робили багато, в нього вийшло 40 грам солі, то це була ропа, а не капуста. То дітям не давали, <laughs> я йому її пересмажила потім кисленьку. Ну, так було, нічого страшного. Так, це вже все. Тепер я сюди моркву витрушую.
Це небагато, 30 грам на кілограм, це небагато, і вона така гарнюча получається. Потім я сюди ж перець і лавровий лист перемішую, даю їй постояти хвилин 20 так. І потім втрамбовую в 3-літрову банку. І буде смачна капустка. Зараз і в АТБ капуста. Це Тьома привозив. Це домашня хороша капуста. А зараз і в АТБ продається. Наташа вчора купила, не знаю, скільки вона там, чи кілограм 5, чи головок 5. Я забула запитати. Наталіна невістка. Капусту я вже давно не саджаю. Я багато чого не саджаю. Не саджаю з тих пір, як ми ще тут не жили, я вже розповідала, ну, може, хто новенький, та й не знають. Посадила я капусту, харківська пізня називалась. Не те, що брала на базарі розсаду, ні, сама виростила, а жили ми на 4-му поверсі, і там такий у нас балкон був в довжині, ну, лоджія, в довжині 7 метрів. І чоловік застеклив його. І там я виростила, потім сюди привезли, посадила. Ну і вона ж як пізня, поки вона формувалась, забору не було. Ми садили помідори, чесник, все тут садили. Я допомагала вони мені, а я їм, дітям. То тоді вирощували для всієї родини. І приїхали вже зрізати би. Це, мабуть, вже кінець жовтня був, думаю, вже можна зрізати її. Так, ну оце така вона вийшла тут. І зараз я буду в баночку все це заповнювати. Отака банка в мене. Ага, зараз треба взяти ото, що я наливаю сік, то мені легше буде ось таку. Вона не буде нікуди сипатися, і я буду наповнювати.
Так, ну і ми приїхали, а в нас всю капусту вирізали. А їх, я забула, здається, чи 24, чи 25 головок. Ну і після того капусту вирізали, листя лишили, коріння лишили, скільки роботи було. Ну і після того, поки ми тут не жили, я її не садила. А потім ще пару раз садила, вже як переїхали сюди. Ну вона не вдавалася так якось, ну, як треба. І я перестала. Думаю, краще її скільки треба поливати, скільки треба обробляти від тлі тої. Ну, коротше, я перестала її садити. Та скільки таких епізодів було. По черешні <laughs> приїхали, а їх обірвали. Да, було 3 черешні, шикарні такі. Боже, коли ж це можна було рвати? Ну, як сказати, хто рвав, це ми вже від людей почули. Ну, не говорять же, хто рвав. Ніхто й не скаже вам. То говорять, що жіночка, яка тут паслася, повісила телефон на черешню, чи куди вона там повісила, і пішла з черешнями. А потім прийшла, а телефону нема. Хтось взяв. Ну, оце так. Красуня попросилась на вулицю, та я заодно і капусту очистки винесла. Ну, це все, що в мене вийшло, дивіться. Третя частина баночки. Поїмо чи поїм. Можна ще робити. Ну, це десь, якщо тут тепло, то днів 2 і вона вже готова. Ну, і я як повна, це ж 3 кілограма сюди влазе. От, то я ставлю в мисочку, бо вона ж сік пускає, а зараз вона тут сама собі буде пускати, то я нікуди її не ховаю. Просто отак поставила і кришечкою накрила. Так, Фенді забрать, лапки помить, погодувати і можна йти на вулицю. У мене тут ще бурячок. Хотіла в мікрохвильовки, так не було ж світла. Ну, думаю, поставлю на газ. Тут у мене бурячок вариться ще. Зараз винесу ще сірому їжу, ще його не було, ну я висиплю, бо потім ніколи буде. Викопала сьогодні Наташі. Отут у мене полька росла. Я її навесні посадила. Там такі невеличкі корінці були. Ну і думаю, отут я їй обіцяла для Наталі Жовту. Я її стала викапувати. Все, і лопату кинула. Ну, я думала, Наташа не забере, а вона забрала. Це так глибина була майже на штик лопати. Корінців не було. Наташа каже, мабуть, гробак з'їв. Кажу, що він уже троянди їсть. Вона ж, кажу, квітувала. Зовсім там така ворсиночка одна. Ну, вона забрала, каже, я зроблю живець, бо жовта, дуже гарна. Я зараз так закопаю це все. Вона мені тут заважала. Це я садила не для Наталі, ну так вийшло, що віддала Наталі. Зараз загорну. Вона мені тут у мене під пляшками туї. Так. Ага, це ж мені, мабуть, отут ще треба туєчку. Ну, то вже буде потім. В общем, я тут копала, копала дуже ретельно. Так, немає навіть ворсинок, ніяких корінців немає. Вони що, зіжрали все? Це який жах просто. Ну, все, немає, так нема. Приберу. Так. Я не... Так, що мені тут треба, щоб я садила? Нічого, тут вона просто заважала. Це в мене тут на дорощенні туї. Ну, і я відео не зняла, бо спішила. А фото зробила. Я зробила фото і ту понесла ж їй, а цю показую на фото. Зовсім нема нічого. Таке, що прям, знаєте, і під низом з'їдено, і корінців немає.
Ну, ось така ця жовта трояндочка. І що її під'їло, довгенький був би корінець хороший, зовсім нема, одна ворсиночка збоку. Ну, ось так, не знаю, що це таке могло з'їсти. Сусіди говорять, що це гробак. Хіба вони вже троянди їдять?
І корінців немає. Ну, я фото зробила, показую, а вона каже, та нічого, я посажу, кажу, декілька, може, щось прижветься. Ну, ця мокриця не боїться навіть холодів. Так, ну, плюс 8 зараз.
Все вже можна високорослі хризантеми, навірно, завтра я їх обламаю і там згребу листочки, накрию білу хризантему, вона там одна. Гарна така квіточка. Хотіла щось іще сьогодні зробити. Ну, щось воно не дуже тепло. І світло, мабуть, уже виключили. О, а пітунія росте. І ось у мене квітує. Це оця теракот. Це ж для когось я теж садила. Та кудись пересадити треба потім. Ну, оце так.